Дорогі друзі, швидко промайнув час. Наш захід добігає кінця. Ми ще раз вітаємо вас з Міжнародним днем рідної мови і закликаємо: шануйте, поважайте, бережіть, любіть свою рідну мову. Буде правильно і символічно завершити наше свято рідної мови українською піснею. Адже пісня – це наш духовний скарб, який нас єднає. Отож запрошуємо до виступу народний аматорський ансамбль народної пісні «Подільський колорит» Центру культури і дозвілля Якушинецької сільської ради, керівник Євгеній Денисюк. Просимо вас. Ансамбль представляє хорове мистецтво на Поділлі і є неодноразовим володарем гран-прі та переможцем міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Українська народна пісня в обробці Наталії Фаліон «Їхали козаки полем».
Очі сині, рай, ставок і край, ніжки босі, руса коса, рай, рай, рай. Коня вороного, козаченька молодого, поверта до озеречка, не плач, мила, я сестричко, очі сині, рай, ставок і край, ніжки босі, руса коса, рай, рай, рай.